Всіх вітаю, коротенький огляд. Людина попросила теж на аналіз. Не можу відказувати підписникам. Так. Проволока, подозрение на реохорд. Діагноз. Сейчас прибор поставлю. Ну я зажигалкою прожигав, воно лопається, черніє. Ну, може бути, ну, зараз перевіримо. Нікель, молібден, паладія немає. Так, далі. Це, мабуть, перший образець, ну це алюміній, скоріш всього. Та сейчас. Странно. Показав купрум. А, не, алюминий 93, купрум 5. Все. Ну, сплав алюминий, медь. Так, далі, другий аналіз. Ну, це більш важке. Так, зараз. Вольфрам 5%, цинк 34 і хром. Це якесь НЛОшне. Так, далі. Третій аналіз. Ну, це, я думаю, бесполезно. Тут і нікеля 19, і кобальт. Кобальт <clears throat> для нікеля то вредне. Рахується, завод таке не бере. Так, далі. Це, мабуть, таке, як і перше буде. Ні. Ну да. Хром, цинк, 67 хрома, 19 цинка. Навіть не знаю, що воно, з чого. Так, це якийсь ролик з подшипником. Ну це може бути нержавейка, звичайно. Цікаво. Да, це железо, хром. Сейчас покажу. Ну, теж в такому вигляді його розбирати, там шарики металлические можуть бути латуні. Так, із цікавого. Роз'єми бувають подібні, ну, з волосками. Ну, це неприйомні. Тут є вміст паладію, ну і то не показує. Нікель, купрум, цинк. Нікель, купрум, цинк. Так, для порівняння. Ну, просто щоб люди знали, если, ну, це в основному в станках таке используется.
Вона должна бути повністю цельнометаллическая пластинка, ножка в разъеме. Це я в себе знайшов, тут трошки було. Видно? Ну, для порівняння ось. От таке і таке. Тобто, от такі роз'єми приємні теж по годах треба дивитися. Вони там до 82-го года більш дешеві, після 82-го года більш дорожчі, там щось в районі 50-55 гривень роз'єм коштує. Далі, були запитання на предмет ламелей палладірованих. Дивіться, паладірована тільки оця часть. Зараз ми приладом перевіримо. Ну, так що по-бистрому тут бере паладій. Беремо трошки далі. Тут купрум, плюмбум, ну тут вже паладія немає. Тобто, дивіться, обрізати отак. Оця часть паладірована, та часть, ну, просто платна. Все, всім дякую, підписуйтесь.